Вітанечко. Передбачення на наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє червня буде три варіанти. Обирайте один з трьох. У нас три карти. Стосунки, кар'єра, ну, навчання, робота, у кого як. Та карта порада. Другий варіант та третій варіант. Перший варіант. В стосунках якісь хвилювання, щось не складається, але хвилювання здебільшого в вашій голові, тобто вони марні. В кар'єрі ви дуже втомлені, максимальна точка втоми. Але коли йде максимальна точка втоми, буде трішечки полегшення. Тому трішки просто тримайтесь, ще трішечки потримайтесь. І карта порада, сім пентаклів. Ви знаєте, от ви іноді нам здається, що все, що ми робимо, воно от просто марно. Трішечки треба почекати. Результат буде. Саме матеріальний результат буде дуже скоро від вашої роботи. Другий варіант. Стосунки. Ви чекаєте чогось, чогось від вашого партнера ви чекаєте, і ви таки це отримаєте. Тобто все буде стабільно, все, що ви очікуєте, воно відбудеться. В роботі ви на базі своїх напрацювань обираєте зараз, розширюєтесь, розвиваєтесь, обираєте стратегію. Тобто це дуже непогана карта на кар'єру, трійка жезлів. Тобто вона говорить про розвиток, ви на вірному шляху розвиваєтесь. І карта порада, вісім пентаклів, карта майстра. Приділіть увагу максимально роботі, працюйте. Саме час працювати і удосконалювати свою майстерність. Третій варіант – стосунки. Можливо, якесь буде свято сумісне, тобто стабільні, міцні стосунки. Можливо, буде якесь сумісне свято. На роботі буде винагорода або премія, класний час. І порада трошки безтурботності добавте в своє життя. Не будьте таким серйозним.